Пані Наталія приїхала в Хмельницький в січні цього року. Тоді, коли спочатку в Костянтинівці, а потім Краматорську, обстріли стали нестерпними. Прихисток знайшла в міському центрі соціальної підтримки та адаптації і вже майже місяць щодня доглядає майбутній врожай у новій теплиці.
З самого ранку ми пропушуємо, щоб рослинки могли дихати кислородом. Ближче к вечору ми робимо полив. У нас є жінки похилого віку, які дуже зацікавлені в цьому. І якось друг дружки допомагаємо. Хто носить водичку, хто поливає. Всі дружненько все це робимо.
Рідний дім Наталії у Бахмуті. Там жила у власному будинку, тож робота на землі – це свого роду терапія для неї.
Хоч такий поганий тяжелий час, війна, заходиш трішечки дому, свого дому, знаєте, як вдома. Рослинки, все дуже гарно, радіється серце і душа. Я з частного сектору. І у мене вдома такий ж був маленький парничок та городик. Тому як виросла біля земельки.
Теплицю розміром 4 на 12 метрів у міському центрі соціальної підтримки та адаптації встановили власними силами 14 червня. За допомогою ємності частково зробили систему крапельного поливу. Придбали термометр та вологомір із розсадою томатів, огірків і перцю, а також обробкою їх лікувальними і захисними речовинами допомогли працівники Вищого професійного училища №11.
Ще в минулому році вперше ми подали грантову заявку на участь в цім проєкті. Не змогли перемогти, але вже в цьому році ми стали одними із 12 переможців в даному грантовому проєкті. Підготували місце для встановлення теплиці, підготували ґрунт, завезли додатковий ґрунт. До роботи в теплиці безпосередньо залучені як і працівники, так і, звісно, клієнти нашого центру, безпосередньо внутрішньо переміщені особи. Станом на сьогодні з числа усіх клієнтів у нас проживає 51 особа, котра має статус внутрішньо переміщеної особи.
Центр соціальної підтримки та адаптації безоплатно отримав теплицю від громадської організації «Центр стратегічних ініціатив» в рамках проєкту «Скарбничка переможців». Він стартував в лютому в межах програми «Спроможні і сильні», що реалізується фондом «Східна Європа» за фінансової підтримки Швейцарії.
Було придбано 12 теплиць для комунальних установ Хмельницької області, які отримали великі і малі теплиці. Велика теплиця – це 4 на 12 метрів, її вартість близько 50 тисяч гривень, і мала теплиця 3 на 8 метрів, її вартість близько 25 тисяч гривень. Ми пишаємося тою теплицею, яка була встановлена в місті Хмельницькому. Це єдина теплиця, тому що зазвичай проєкт «Скарбничка переможців» Він розрахований на сільські громади Хмельницької області.
В рамках проєкту «Скарбничка переможців» 2000 родин в області також отримали насіннєві бокси, а 15 учасників – садово-городній інвентар. Тим часом у Центрі соціальної підтримки та адаптації вже чекають на врожай.
Думаю, неділька-дві вже буде перша помідорка.
На території центру є й власний город і сад для потреб клієнтів, аби кожен з них у Хмельницькому почувався як вдома. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.